Всім привіт, дорогі друзі! З вами сьогодні я, Алькра. Сьогодні я буду грати на зборці Industrial Village. Сподіваюся, вам сподобається ця рубрика. Не знімав я доволі довго, <laughs> цілих три, три місяці. Ну що ж, починаємо. Ну що ж, друзі, от я вже і заспавнився, і у нас в інвентарі тут шкіряні штани, шкіряні чоботі, спеціальна палка, яку можна ставити, якщо не помиляюсь, на дев'ять блоків. У нас є мішочок, в якому нічого, правда, нема. У нас є навіть якась їжа, у нас є два смолоскипи і ще якісь камінці. Значить, заспавнився і бачу тут якесь... Хм, якась хата. А, Вілд руїн. Ну, тут зовсім нічого нема, просто звичайна хата. Значить, у нас тут є доволі велика е, цей от квестова лінія. Дуже вона велика. Тобто це як мінімум, а от тут ще є ось перші кроки, наприклад. Тут нам потрібно буде зробити сокиру. Угу. Добренько, забираємо тут нагороди і пішли, значить, шукати воду. Поки що десь тут палицю ще треба знайти. О, палиця. Все, є палиця. Можна, в принципі, ще одну. Що це? Це... А, це глибосландець. Так, я бачу там воду, тому туди точно біжимо. А, значить... О, виноград. Їжа. А їжа це завжди прекрасно. Опа, а це що? А ну-ка. Бункер. Бляха, тут темно. Ой-ой-ой. Жопа. Господи. Опа, да. Я такого тут не очікував побачити. Ой, а тут ще є всякий лутик. Забираємо. Я чую, що тут відьма. Неприємно буде. Ну, нічого втечу. На що мені надо? Requires. Ага, ясно, це, наверное, щось таке данжеве. В принципі. О-о-о! Ой, бежать. Бежать, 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 бежать. Краще втічу. Того, що вони там заб'ють. Залізу. А тут нічого нема. Бляха, я зараз low H P залишусь. Тепер в мене є ліхтарі, можу з ліхтарями ходити. Скільки це отруєння? Ще вісім секунд. Добре. Ого, тут. Ой. Бляха-муха. Оце так вмер. Пішов дальше вмер. О, стоп, я не бачу, що тут гравій є. Потрібно сюди прийти, значить. У мене чомусь я знявся. З себе одяг знявся. Так, забираємо звідси виноград. І спускаємося сюди. Добре.
Я зібрав е, те, що мені було потрібно, і це просто жахіття, як довго я добував. Вже нічка на дворі. Тільки зараз, блін, вилажу звідси і тепер біжу до першого свого дерева, буду зараз рубати. Буду зараз рубати і свою, ну, верстак виходить, тільки от проблемка. Тут по мені вже стріляють. Ой-ой-ой. Так. Ой, що бджола світиться? Чому бджола світиться? А, це не бджола. Стрічок такий. Так, ну що ж, добуваємо колоди свої. І отут я чую звуки, погані звуки чую. Так, напевно, бамбук я собі заберу. І от дерево тут доволі важко добувається. Тобто потрібно спочатку зробити так, а потім аж так. І отак я от... А, верстак. Аха, муха. Мені ще надо сіно для квесту. Все. Хапу, зріжте траву, пшеницю або різу, щоб отримати сіно. Дякую за інформацію. Я захожу. Ні, там не зупиняється так. Ух, йо-моє. За виживання, за виживання, за виживання. Куди мені біжати? <laughs> От нічка, то взагалі не прикольно, що я отак от дослідник. Що означає дослідник? Діти всі три різновиди лук. Ага. Це я так розумію, просто побігав. Тут виноград росте. Ага. Блін, ну тут доволі приємне місце для е, будівлі, як я рахую. Правда, відбиватися тут від них всіх зараз взагалі не прикольно. Напевно, я тоді тут зараз створю waypoint. А, дім. Дім. Все. Так. Я все буду жити тут, але поки що буду просто біжати, щоб вижити. Тому що тут дофіга всякої живності, яка може мене прибити. І її прям дійсно дофіга. Ого, який ландшафт. Прикольно. Класненький ландшафт. Ага, то тільки південь так. Що він такий швидкий? Це якийсь був незвичайний зомбі, я його доволі швидко вбив. О, їжа нормальна.
Скільки? Ага, у нього сто тридцять міцності у ножа. Так, окей. Я чую. О, що? О, бляха, муха, поставив і втік. Я чую десь вівцю. Де, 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 я її чув. Я в цьому впевнений. А ось. Бляха, муха. Ай! Зараза. Мри, мри! Так. Господи, як виживати? Ч- П'ять! Шість зомбі! Чо? Кість? Бить. Бить якогось ворожого монстра. Ой, як виживати, як виживати, як виживати. Бляха, муха. Простіше, думаю, закопатися всього буде якось. Тут повсюду ці зомбі. Баклажан. Так. Закопатися, закопатися, так іди ти в дупу. Будь ласочка. Ой, я синя. Так. Так. Пару блоків. Ого, я тут скользити можу. Ну все. І залишається от тільки. Залишається. Шу? Щось якісь незвичайні. А, ні. Просто здалося. О! Блін! Хоч би з нього випало. Його рюкзак. Якщо з нього випаде його рюкзак, просто буде ідеально для старту. Мені доволі сильно повезе. Випав чи ні, я не бачу. І правда, здається, що не випав. Я не випав. Ну ладно, тоді просто стану в АФК і перечекаю ніч. Хоча краще закрити, напевно. А ось уже і розсвітанок. Можна прокидатися з берлоги. Збудував собі, блін. Ой, як чисто нікого нема. Ну як нікого нема? Ось тут лишній вбити його. На, на. Ай. З нього випала огидна закуска Арфут. Дивно. Його можна переплавити, і тоді це стане перекусом. Навіть можна їжу робити, в принципі. Прикольно. Так, значить, зараз ми робимо О, ось таку. Ой, ні, не, не такий крафт. Ось так, таку пилу. І тепер збираємо квест і дивимося, що тут далі. Ось тут наріжна дошка. А як її зробити? А, це треба. Ага, це треба зробити так. Ага, а як ця дошка? Добре, а ця нарізна дошка як крафтиться? Чотири. Ага. Це треба йти рубати дерево. Ну, в принципі, нічого нового. Правда, от незручно, що тут чуть-чуть не так добувається, але, в принципі, нормально. Ну, в принципі. О, а, так з цієї пили можна робити аж так. Ого. Дуже, дуже, це от, дуже корисна річ. Тепер крафтим нарізну дошку. Ставимо так, ось так. Тепер ми беремо. Ось. Інструменти в руці використати, щоб розділити предмет. Як це розділити? Ось, наприклад. Як це треба зробити? Як це працює? О. З інструментом у руці використайте. Використайте нарізну душу. А, інструментом в руці. Нарізну дошку. З інструментом в руці. Можна зрізати. Дивно. Не дуже розумію, як це працює. Але, ладно, так, прийдеться вставити пісок і сюди скинути лут. Так, зараз я тут бамбук посаджу і буду використовувати його, певно, як основний палки, тому що тратити на це моє дерево, яке доволі дороге на даний момент, доволі погано буде. Так, окей, продовжуємо. Гли... Глину все ж таки та, треба буде. О, значить, потрібна кірка. Для кірки нам потрібно три кременя. Мотузка, яка доволі легко крафтиться. Ось. Зараз будуть мотузки. Ой. Ой, не то поставив. Так, а ось тепер є чотири мотузки. Це прекрасно. Все ж таки. О, якийсь квест зробив. Навіть цього не побачив, що простіше буде зробити так. А, це таке. Значить, робиться це все діло ось так. І мені знову йти шукати десь кремінь. Не, забув. Як же я це не люблю. Ех, вертаюсь, тут пошукаю зараз. Ну, там ж вода є, але там з водою проблематично. А, ну ось. Окей, окей.
Ось все, нарешті. Тепер можна створювати свій перший, своє перше кайло. Крем'яне кайло. Так. Значить, це все застосуємо. Так, і ось ще один квест. Я зробив. Ой, три ско... смолоскипи. Смолоскипа безплатно. Ага. Це от буде, напевно, зброя. А це що? Wooden Hammer. Ну, його, в принципі, теж не проблема, але навіщо він? Ага, це. Ой. М. Дивно якось. Мені це не особо потрібно. Хм. Мені це не потрібно. Дивно. Але за це, за це дають три смолоскипи. Не впевнений, що це мені так прям сильно потрібно. Далі мені точно потрібне багаття, а от тут. А отут, а отут я не знаю, як мені. Як мені це зробити? Як мені вугілля якесь знайти? Що в мене. Блін. А як? А, так в мене ж є. Господи, дурень. Так, тепер, е, певне, зараз ми зрубаємо бамбуку і зробимо собі так. Скін пішов, тут мені не сильно потрібно. Так, раз так, раз так. Ось. Перша саме зброя. А її можна кидати? Ого! Во, оце мені подобається, вже тут є анімація атаки інша. Так, тепер сама проблема в цьому буде. Три дерева. Хоча, так, для початку. А і скільки в тебе прочності? дев'яносто вісім. Взагалі не класно, і взагалі не класно. Значить, робимо свою піч першу. Ага! Я, походу, зрозумів. Дайте вгадаю, робиться вона набагато важче, чим я думаю, правильно? Зараз там буде о, крафт з вогнищем. Як?
Чекай. Печка. О, бляха, де вона? Піч. Ага, тут. Блін. А як? Ні, ну, блін. А як це зробити? Ні, я просто не розумію, як я маю багаття зробити. Коли, ну, вугілля дістати, як я маю вугілля дістати? Ну да, в шахті. Це важкувато, ладно. Напевно, зараз піду в шахту шукати вугілля. Пера в мене немає. Бляха-муха. Перекусим. Тепер ставимо, ставимо. Ага, в мене нема. Бляха-муха, от навіщо ви тут не повилазили? Я ж то можу дати вам відпір, але... Але недовго зможу я вам я вас вбивати. Так. А мені ще одна палка надо. Що за значок небезпеки? Просто стоїть. Так, значить, ідемо. Ну, тепер точно вже крафтим це. І ось багаття. Нарешті. Спалити багаття. Ого, тут дим змінений. Так. О, їжу дають. Зразу на переплавку. М. А, це, я так розумію, три рази може тебе повністю захилити. Як я зрозумів. Глину у воді простіше всього знайти, тому, напевно, візьму двері. І поки воно там жариться, я Що це? Які, блін? Ну хто це придумав? Які? Які маленькі зомбі з алмазним мечем, тага. Бляха, муха, він за мною гониться? Да, він за мною гониться. Тільки якщо я швидко закопаюсь, то в мене щось вийде. То в мене вийде вижити. Так. Мені, схоже, прийдеться тут сидіти знову тепер. Легінь. Той маленький зомбі зник. Бо якщо ні, то я не хочу вмирати. Так, напевне, напевне, треба цю землю викинути. Це повикидаю, це повикидаю, це повикидаю. Так, глина в мене є. Де там моя формочка? Вугілля кладемо сюди поки що. Так, глину. А, глину я тут оставив. Беремо п'ять глини. Ось так. А її можна тут? А, її тут можна. Взагалі прекрасно. Тут. Далі піч. В принципі, доволі крафт простий. Ух ти ж, ніфіга собі. Вони тут, блін, просять. Оце от зараз дуже важка річ. Тут стільки всякого, блін, проходять. Ну тут надо клей даст. Ніби це попростіше, чим могло би бути. О, тут дають workstation, мод інженера. О, так, забираємо. Останній. Я вже тут пройду доволі велику лінію сюжету. Ну, тут не знаю. Ну, по суті, як я розумію, є тут сюжет, от по цим от запискам, але вони не перекладені ні на яку мову, крім, скоріше за все, крім англійської. І це доволі важко. Бо я не настільки добре знаю англійську. Так. Значить, беремо це, і тепер нам треба біжати раз. І два. І тут три. Так, все, тепер ставимо так, став... Блін, забуваю про Ось забираємо бамбук. Мені надо. От тепер все. Забираємо все. Так, тепер перероблюємо все в палку. Робимо так, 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 так. А, і ось так. Отримуємо ще одне багаття. Після цього робимо ось так. І ось так. І ось вже маю пічку. І зразу task complete на рахунок о, на рахунок цього. О, дякую. Так, як це зробиться? Значить, нам треба ця, ця штука. Як вона? Надо п'ять камня і два кремня. Угу. Угу. Тобто це ми беремо, засовуємо сюди п'ять. І тепер треба йти по кремінь. Так, ладно. Ага. А як це робиться? А, це робиться абсолютно з того самого. А оце вже неприємно, а оце вже неприємно. Оце вже неприємно. Блін, у мене всього то п'ять заліза, га? Ну всього ж то п'ять заліза, я хотів його на кірку витратити. Щоб. Блін, і отут питання, чи робити так, чи робити так. Хм. Не знаю. Ну що ж, друзі, скоріш за все, на цьому я буду закінчувати. За цю серію ми створили своє перше багаття, перші інструменти та навіть пічку встигли зробити. Що ж, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, у вас все добре. Всім па-па!